Всім привіт! Ви коли-небудь замислювалися, чому певна пісня може викликати мурашки на шкірі, підняти настрій або навіть змусити вас плакати? Чи як спокійна мелодія допомагає заснути, а динамічний ритм додає енергії під час тренувань? Сьогодні поговоримо про те, як музика впливає на нашу психіку та фізичне самопочуття. Поїхали! Музика має дивовижну здатність викликати емоції, змінювати наш настрій і навіть впливати на фізичний стан. Але чому так відбувається? Все починається з нашого мозку. Коли ми слухаємо музику, вона активує одразу кілька його частин. Слухова кора аналізує звуки, розпізнаючи мелодію, ритм і гармонію. Але це лише верхівка айсберга. Одночасно активуються області, що відповідають за рух. Навіть якщо ми не танцюємо, мозок прокручує можливість цього, емоції та навіть пам'ять. Саме тому знайома мелодія може миттєво перенести нас у спогади, викликаючи теплі або, навпаки, сумні почуття. Одна з головних причин, чому музика так сильно впливає на нас, полягає у виділенні дофаміну, хімічної речовини, яка створює відчуття задоволення. Це той самий гормон, який ми отримуємо від приємних речей, таких як смачна їжа або обійми. Але музика цікава тим, що вона викликає дофамін ще до того, як ми почуємо улюблений момент у пісні, саме в очікуванні цієї миті. Це підтверджує, що музика працює як емоційний тізер, готуючи мозок до вибуху радості. Крім того, музика – це універсальна мова. Вона здатна викликати емоції навіть у людей, які не розуміють тексту пісні або ніколи раніше не чули конкретний жанр. Це тому, що наш мозок реагує не лише на слова, а й на інтонацію, тембр, ритм і навіть паузи. Вчені вважають, що така здатність закладена еволюційно. Ще наші предки використовували ритмічні звуки для спілкування, вираження емоцій або навіть підготовки до полювання. Музика впливає не лише на емоції, а й на фізіологію. Вона може змінювати частоту серцевих скорочень, кров'яний тиск і навіть рівень стресу. Це відбувається тому, що звукові хвилі буквально взаємодіють із нашим тілом. Наприклад, швидкий темп і гучні звуки можуть підвищити рівень адреналіну, надаючи енергію, тоді як повільні мелодії знижують рівень кортизолу, допомагаючи розслабитися. Таким чином, музика – це не просто набір звуків, це потужний інструмент, який впливає на наш мозок, тіло та емоції на глибинному рівні, змушуючи нас сміятися, плакати, мріяти або танцювати без жодної видимої причини. Музика має унікальну здатність викликати широкий спектр емоцій – від радості до смутку, від натхнення до спокою. Її вплив на наш настрій базується на поєднанні ритму, мелодії, гармонії та навіть слів.
Ці елементи взаємодіють із нашою підсвідомістю, активуючи певні ділянки мозку, які відповідають за емоційне сприйняття. Підняття настрою. Весела, енергійна музика з швидким темпом і мажорною тональністю активує області мозку, пов'язані із задоволенням і мотивацією, зокрема систему винагороди. Це підсилює вироблення дофаміну, гормону щастя, що викликає відчуття радості та енергії. Наприклад, пісні типу «Happy» від Pharrell Williams чи «Can't Stop the Feeling» від Justin Timberlake майже гарантовано викличуть усмішку і піднімуть настрій завдяки своїй ритмічності та позитивній атмосфері. Сум і ностальгія. Сумна музика, навпаки, може викликати почуття смутку або ностальгії, що насправді корисно для емоційного здоров'я. Така музика дозволяє людині пережити емоції, дати їм вихід, що часто приносить полегшення. Це явище називається емоційним катарсисом. Дослідження показують, що багато людей слухають сумну музику не для того, щоб погіршити настрій, а щоб краще зрозуміти свої почуття і знайти внутрішній баланс. Наприклад, мелодії Адель або Лани Дель Рей можуть викликати сум, але водночас заспокоюють і допомагають усвідомити свої емоції. Антистрес-ефект. Спокійна музика з повільним ритмом і м'якими гармоніями допомагає знижувати рівень стресу, регулюючи діяльність нервової системи. Вона сповільнює серцебиття, знижує кров'яний тиск і допомагає заспокоїтися. Це відбувається завдяки активації парасимпатичної нервової системи, яка відповідає за стан відпочинку і відновлення. Класична музика, амбієнтні звуки або інструментальні композиції, як от твори Людовіко Ейнауді, ідеально підходять для релаксації. Вони створюють атмосферу спокою і допомагають перезавантажити розум після напруженого дня. Покращення сну. Музика з повільним темпом може допомогти полегшити засинання та покращити якість сну. Вона сприяє зниженню рівня кортизолу, гормону стресу, та активує процеси релаксації в мозку. Люди, які слухають спокійну інструментальну музику або звуки природи перед сном, засинають швидше і мають кращу якість сну порівняно з тими, хто цього не робить. Таким чином, музика там це не просто засіб для відпочинку чи розваги. Вона має реальний фізіологічний ефект, здатний покращити здоров'я, зменшити біль, підтримати фізичну активність і навіть сприяти відновленню після хвороб. Музика має дивовижний вплив на когнітивні функції, зокрема на пам'ять, увагу, концентрацію та креативність. Її здатність активувати різні частини мозку робить її ефективним інструментом для розвитку мислення та покращення розумової діяльності. Пам'ять і навчання.
Слухання музики може покращити здатність до запам'ятовування інформації. Це пов'язано з тим, що музика стимулює гіпокамп, частину мозку, відповідальну за пам'ять. Особливо ефективною є музика для людей з неврологічними захворюваннями, такими як хвороба Альцгеймера, оскільки улюблені мелодії можуть викликати спогади, які, здавалося б, вже втрачені. Використання музики під час вивчення нових мов або запам'ятовування інформації може покращити результати завдяки ритмічному повторенню, що полегшує засвоєння матеріалу. Фокус і концентрація. Деякі жанри, наприклад, класична музика, інструментальні треки або амбієнт, допомагають покращити здатність до зосередження. Це відбувається завдяки зменшенню рівня зовнішніх відволікаючих факторів і стимуляції альфа-хвиль мозку, які пов'язані зі станом спокійної концентрації. Феномен, відомий як ефект Моцарта, стверджує, що прослуховування класичної музики може короткочасно покращити просторово-часові здібності та когнітивні функції. Креативність. Музика може стимулювати творче мислення, активуючи мережу режиму за замовчуванням ДМН у мозку, яка відповідає за уяву та інноваційне мислення. Експериментальні жанри або нові мелодії сприяють нестандартному мисленню, допомагаючи знаходити унікальні рішення. Художники, письменники та дизайнери часто використовують фонову музику, щоб налаштуватися на творчу хвилю та підвищити продуктивність. Емоційна регуляція і мотивація. Музика допомагає регулювати емоційний стан, що впливає на когнітивні процеси. Коли ми знаходимося в хорошому настрої, наша здатність до вирішення завдань і прийняття рішень покращується. Також музика може служити джерелом мотивації для досягнення цілей. Завдяки своїй здатності активувати різні ділянки мозку, музика є потужним інструментом для підтримки когнітивного здоров'я, покращення пам'яті, уваги та творчості. Вона допомагає нам не лише розслабитися, а й розвивати інтелектуальні здібності. Музика сприймається не лише як набір звуків, а як особистий емоційний досвід, тому одна й та сама пісня може викликати різні відчуття у різних людей. Це пов'язано з кількома ключовими факторами: особистий досвід і спогади. У кожної людини є власні асоціації з певною мелодією. Наприклад, пісня, яка грала під час важливої події, такої як перше кохання чи подорож, може викликати теплі спогади та ностальгію. Для іншої людини ця ж пісня може не мати жодного емоційного значення.
Культурний контекст. Музика глибоко вкорінена в культурні традиції. Одні й ті самі акорди або ритми можуть мати різне значення залежно від країни чи регіону. Наприклад, мажорні акорди часто асоціюються з радістю на Заході, але можуть не мати такого ефекту в інших культурах. Індивідуальні особливості мозку. Наш мозок обробляє музичні сигнали по-різному, що залежить від генетики, настрою та навіть рівня гормонів. Наприклад, люди з високою емпатією можуть сильніше реагувати на емоційні композиції, настрій у момент прослуховування. Та сама пісня може викликати різні емоції залежно від того, в якому настрої ви її слухаєте. Якщо ви щасливі, мелодія може здатися веселою, але в момент смутку вона ж може викликати ностальгію або сум. Повторне прослуховування. З часом наше сприйняття пісні може змінюватися. Мелодія, яка раніше здавалася нейтральною, може набрати емоційного забарвлення після певних життєвих подій. Таким чином, музика – це не лише набір звуків, а складний емоційний досвід, у якому поєднуються особисті спогади, культурні контексти та індивідуальні особливості сприйняття. Музика – це більше, ніж просто звуки. Це інструмент, що може змінити настрій, покращити здоров'я і навіть змінити хід думок. Вона впливає на мозок, тіло і душу, створюючи унікальні емоційні зв'язки для кожної людини. А яку музику слухаєте ви, коли хочете підняти собі настрій або розслабитися? Діліться в коментарях, ставте лайк і підписуйтеся на канал. До зустрічі в наступному відео.